Всім привіт! Сьогодні вночі відбувся Оскар, а це означає, що нарешті і я можу підвести підсумки дві тисячі двадцять третього року. Тож, двадцять п'ять найкращих фільмів дивовижного дві тисячі двадцять третього року або премія Олег. двадцять п'яте місце по результатах двадцять третього року в мене займає фільм Ліли Авілес, мексиканської режисерки, фільм «Тотем». Дивовижна авторська робота, дійсно супертонка, і, як на мене, це номінація за найзворушливіший фільм року, найчуттєвіший фільм року. Це кіно про молодого батька, в нього є донька, сім'я, і він хворий, хворий на рак. Він розуміє, що він вмирає. Він художник, і в якийсь момент вся сім'я збирається для того, щоб якби проститися з ним. Хоча це його день народження. От такий сюжет. Вау, неймовірний фільм. двадцять четверте місце, і ми йдемо далі, і в нас «Деліквенс», або «Правопорушники», або «Злочинці». Фільм аргентинський, і це фільм Родріго Морено. Я не знаю, я закоханий в цей фільм, чесно скажу, і для мене, якщо підібрати якусь номінацію, можливо, це дійсно, можливо, найулюбленіший мій фільм року. Про що це кіно? Це кіно про хлопця, який вирішує пограбувати <laughs> банк, в якому він працює, і залучає до цього свого колегу. А, от, в принципі, доволі коротко, це така історія любовного трикутника. Дійсно прекрасний фільм. двадцять третє місце, і тут найважчий фільм року. двадцять днів у Маріуполі Мстислава Чернова, харків'янина, який зняв це кіно про війну в Україні і отримав Оскар. Абсолютно заслужено. Це дійсно кіно, як і сказав Мстислав, яке не хотілося б знімати, але він не може змінити історію, тому це перший Оскар для України, і він стався в таких умовах. двадцять друге місце, і тут найкращий квір фільм року, і, напевно, це найкращий фільм про сімейні відносини. Це кіно, яке називається All of Us Strangers або Ми всім чужі. Це фільм видатного британського режисера Ендрю Гейга. В цьому фільмі все ідеально, це історія письменника гея, який намагається написати сценарій і починає пригадувати ті часи, коли його батьки були живими. От, і він якби з ними зустрічається в якийсь момент. Як це відбувається, подивіться вже самі. двадцять перше місце – найкращий український фільм року і така дійсно авторська надія українського кіно. Це фільм «Ля Палісіада» Філіпа Сотниченка. Це кіно, в якому намішано багато чого. Там є і Кісльовський, і румунські режисери, їх кіно, багато-багато всього. Кіра Муратова, дуже-дуже такий насичений такий коктейль із авторського кіно і дуже сміливий експериментальний фільм. Браво Філіпу Сотниченку. двадцяте місце – це анімаційний фільм іспанського режисера Пабло Бергера «Мрії робота».
Я не знаю, що сказати, це, напевно, найкращий фільм року про дружбу і про відносини. І ще це, напевно, фільм, який викликав в мене найбільші емоції, саме сентиментальні емоції е, такого типу. Ми з дітьми просто сиділи і плакали. дев'ятнадцяте місце – найкраща комедія року, найкращий адаптований сценарій року і найкраща, напевно, сатира цього року – це фільм «Американське чтиво» Корда Джеферсона, який отримав якраз таки Оскар за адаптований сценарій. І це фільм, який глузує над стереотипами життя афроамериканців, взагалі якимись стереотипами Америки. І це кіно про те, як письменник вирішує написати таке бульварне, таке якесь дуже низькопробне чтиво. От, і стає популярним, <laughs> якщо коротко. вісімнадцяте місце, і тут, напевно, найкращий документальний фільм року. Дуже особлива стрічка, це фільм естонської режисерки Анни Хінс. Називається він «Сестринство лазні по чорному». Розповідає він про те, як жінки збираються в лазні і розповідають один одному про якісь особливі, дійсно потаємні свої якісь страхи, історії, ситуації. Типу такий, знаєте, великий сеанс у психолога. І це дійсно дуже красивий фільм в художньому сенсі, наче ти дивишся якісь картини якихось авторів минулого, там, я не знаю, нідерландських е- художників. сімнадцяте місце в топі двадцять третього року і така номінація «Найтрансцендентніший фільм року» і, можливо, найкраща картинка року – фільм «Всередині жовтого кокона». Це робота, дебютна робота в'єтнамського режисера Фам Тьєн Ана. І я не знаю, що сказати, це треба дивитись, але це такий сеанс медитації, скоріше, аніж якась історія. шістнадцяте місце – найатмосферніший фільм року, який створений просто з атмосфери. Це фільм Уеса Андерсона «Астероїд Сіті». Це настільки прекрасно, структурно побудоване кіно, я не знаю навіть, як його правильно описати, але Уес Андерсон занурюється в свій цей театральний якийсь світ, все більше, більше і більше, але для кіно це тільки краще, тому що воно стає ще більш атмосферним. Уес Андерсон у всій красі, який, до речі, вже лауреат Оскара, тому що вчора він отримав е, ще й Оскар за найкращий короткометражний фільм, також дивовижний, чудова історія Генрі Шугара, подивіться, якщо не бачили. Також такий бонус <laughs> до цього шістнадцятого місця. На п'ятнадцятій сходинці найскандальніший фільм року, фільм е, великої польської режисерки Агнешки Голланд «Зелений кордон». Це фільм про часи там десь з двадцятого-двадцять першого років, коли війни в Україні ще не було, але була проблема сирійських біженців, там африканських біженців, які намагалися через Білорусь от, е, пройти до Євросоюзу. Оця от абсолютно шокуюча історія відбувається на кордоні Польщі і Білорусі. чотирнадцяте місце, і тут найкращий артхаус року і, можливо, найкращий авторський, такий саме авторський фільм року. Це фільм Раду Жуде «Не очікуйте занадто багато від кінця світу». <laughs> Що я можу сказати? Тут найкращий просто образ а, на екрані. Головна героїня – це щось просто неймовірне. Один з головних синефільських фільмів року, і це дійсно просто, просто браво, браво Раду Жуде. Тринадцятий, найдобріший, найдушевніший фільм цього року. Можливо, такий народний хіт. Фільм «Залишенці» Олександра Пейна. Я дійсно в захваті від цього фільму, і він лише тринадцятий, тому що це дуже сильний рік. Але тут найкраща чоловіча роль цього року сто відсотків. І тут повинен бути Оскар для Пола Джаматті. Вибач, Кілліан Мерфі, ти дуже класний, але ну, Пол Джаматті просто розриває. Це інший рівень майстерності. Також, напевно, найкраща роль другого плану, погоджусь з Оскаром, тут для Давайн Джой Рендолф. Тут дійсно класний сценарій, хоча сказали, що це плагіат, <laughs> був скандал на днях. І, напевно, найкращий перформанс молодого актора. От, для Домініка Сесси. Взагалі, такий ансамбль з трьох осіб, по факту, може претендувати на найкращий ансамбль року, як на мене. Найкращий анімаційний фільм року і найособистіший фільм, напевно, року – це фільм «Хлопчик і чапля» або «Як живете» від Хаяо Міядзакі. Я погоджуюсь з Оскаром, це найкращий анімаційний фільм цього року. Без питань, просто він трішки на іншому рівні. Міядзакі я маю на увазі. Одинадцяте місце. Тут найсимволічніший, найміфологічніший, найестетичніший фільм цього року – фільм «Химера» Аліче Рорвахер. Цей філософський фільм «Справжнє мистецтво», яке віддає данину всьому тому, що сховано десь там під землею, цій всій історії. І це дійсно прекрасний фільм, просто нічого більше додати. Боже ж мій, «Химера» лише на одинадцятій позиції в мене. Я не розумію, як це відбувається. Це шедевр кіно. Що ж буде далі? Давайте поїхали. Десяте місце «Оппенгеймер». Цей фільм, який я б назвав найстаромоднішим фільмом цього року, найкласичнішим фільмом року. Тому що він виглядає як класичний фільм, знаєте, з цими всіми е, білими чоловіками, <laughs> з цим безліччю цього акторського ансамблю. Крістофер Нолан робить сучасну історію кіно і, можливо, робить для кіно найбільше з усіх. І для мене це також, погоджуюсь з Оскаром, найкраща чоловіча роль другого плану, тому що тут Роберт Дауні Джуніор просто запалює. Він грає цього Сальєрі надзвичайно. Дев'яте місце, і тут номінація «Мелодрама» дві тисячі двадцять третього року. І тут фільм «Минулі життя» Селін Сон. Дебютна робота, і Гільєрмо Дель Торо назвав цю дебютну роботу найкращою там за двадцять років. Крістофер Нолан, взагалі безліч режисерів сказали, що це шедевр. Цей фільм трішки нагадує якийсь любовний настрій Вонга Карвая за меседжем своїм. Але він такий, знаєте, маленький, незалежний, а, такий компактний і такий дуже, дуже, дуже ідеальний. А, тому він і виграв майже всі премії в сегменті незалежного американського кіно. Восьме місце, і тут, напевно, найуспішніший з точки зору премій фільм цього року «Анатомія падіння». Він взяв все на світі. Золоту пальмову гілку, премію Європейського Оскара, майже всі премії Європейської кіноакадемії, Оскар за оригінальний сценарій, а, він взяв там премії Сезар, майже всі. Коротше, все на світі. А, ідеальний просто сценарій, це дійсно найкращий сценарій року, напевно. Найкраща жіноча роль року для мене. Ну, можливо, разом з Еммою Стоун, про яку я ще скажу, але це прекрасна роль Сандри Гюллер. Просто бомба. Фільм про те, як письменниця наче вбила або не вбила свого чоловіка. Це такий детектив, а також судова драма. Це таке грандіозне поєднання, це наче основний інстинкт поєднали з фільмами Інгмара Бергмана, типу «Сцен з подружнього життя», а, або там фільм Ноя Баумбаха, наприклад, «Шлюбна історія». І додали ще й «Сяйво» Стенлі Кубрика. І все це зроблено просто, знаєте, ідеально з точки зору режисури і сценарію. Жюстін Тріє просто браво, і вона сягає якогось дійсно іншого рівня в своїй кар'єрі. Травень-грудень – це сталий вираз з англійської, який означає велику різницю у віці. Травень-грудень Тода Гейнса – це такий, знаєте, кіно про кіно цього року. Це кіно, яке розповідає трагічну історію Америки. Це така сатира, іронія над американським способом життя, які роблять зі всього а, якийсь бренд. Роблять все популярним. Маньяків, вбивць, якихось збочинців і так далі. І це поєднання жанрів дає нам, напевно, номінацію «Найцікавіший жанр фільму цього року». Джуліана Мур, Наталі Портман і Чарльз Мелтон абсолютно дивовижний в цій ролі. Не знаю, це, мені здається, такий шедевр американський, який буде в топах найкращих фільмів двадцять першого століття вже дуже скоро. «Пристрасть до Дена Буфана» або «Смак пристрасті», як він йшов в українському прокаті. Це, як на мене, найкраще кіно про кохання цього року, а також найкраще кіно про мистецтво. Адже приготування їжі також може бути мистецтвом. Настільки красивих і при цьому авторських, відірваних від глядача фільмів треба ще пошукати. Це шедевр цього року. Абсолютна любов до кіно.
Це фільм «Опале листя» великого Акі Каурісмякі. В цьому фільмі він чіпляє і тему війни в Україні, вона йде фоном, але взагалом це кіно, яке посилає на всю творчість Акі Каурісмякі і взагалі на увесь кінематограф в цілому. Це просто відверте і пряме зізнання в коханні кіно. Бідолашні створіння Йоргоса Лантімоса. Що сказати, це найкращий візуальний образ цього року. Дійсно, фільм, його візуальний образ – це щось надзвичайне. Це також найкраща жіноча роль цього року. Разом з, звісно ж, з Сандрою Гюллер, як на мене. Але Емма Стоун дійсно, дійсно прекрасна. Тут взагалі каст надзвичайний, окрім Емми Стоун, і Марк Руффало, і Уільям Дефо, і Рамі Юсеф. Ну, коротше, це просто... І там Маргарет Куелі. Просто супер. Я не думаю, що цей фільм потребує особливої реклами, тому що «Бідолашні створіння» – це така любов кіноманів цього року. Хоча він такий, наче там вісімнадцять плюс. <laughs> Щось таке. Дуже відвертий, дуже сміливий фільм. І, можливо, це найтакий феміністичніший фільм року, якщо так можна сказати. Вибачте, якщо комусь такий вираз не подобається. Ну і перша трійка. Третє місце. Для мене це найкраща режисура цього року. Найкращий звук цього року. Тут ми з Оскаром сходимось. І взагалі найкращий концепт цього року – це фільм «Зона інтересу» Джонатана Глейзера. Джонатан Глейзер – експериментатор, який зняв всього чотири фільми, але кожен з них входить вже в історію кіно. Це фільм про Голокост. Видатний фільм. Це антисписок Шиндлера. Тут всередині антигерой, а не герой. І він також в білому. І Глейзер каже, що зло також може носити біле. І він тут реально препарує зло і намагається зрозуміти, звідки воно береться, як воно уживається, настільки велике, а, велике злодіяння уживаються в людині. Коротше, це шедевр. Шедевр дві тисячі двадцять третього року. Без варіантів. І ще геніальна роль Сандри Гюллер. Там її просто хода. Вона просто йде і вже це надзвичайно. Для мене взагалі Сандра Гюллер – це найкраща акторка цього року. Найкращий актор цього року в цілому. Тому що ну, дві такі ролі – це щось взагалі неймовірне. Ну що ж, ми підходимо до номінації «Найкращий фільм року», і я реально не знаю, якому з цих двох фільмів віддати цю премію. Перший з них – це «Вбивці квіткової повні» Мартіна Скорсезе. Для мене це кіно, яке збагачує кіно в цілому. Там настільки багато всього, починаючи від німого періоду фільмів Гріфіта, Проходячи фільми Уелса, фільми Казана і Стівенса, так, і багатьох інших, настільки багато там всього зібрано, настільки по-творчому це зроблено, що в мене просто немає слів. Я не думав, що Скорсезе там просто так банально буде найкращим фільмом для мене цього року. Але це сталося. Найкраща сцена в кіно цього року – це сцена оцього некрологу з Lucky Strike в кінці, там, де присутній сам Скорсезе. Давайте умовно, у Мартіна Скорсезе буде друге місце і звання найкращого такого постановчого фільму е, цього року. А перше місце я все-таки віддам найкращому також фільму року, як ви зрозуміли, але вже таки від авторського сегменту. Це фільм вісімдесятитрирічного Віктора Ерісе, який не знімав кіно тридцять років. І він повернувся з фільмом «Закрийте очі». Але якщо ви не знаєте, хто такий Віктор Ерісе, тому що всі ці тридцять років ви якби не бачили його фільмів, просто зрозумійте, це для іспанського кіно, напевно, другий після Бунюеля режисер в історії. Можливо, перший для багатьох. Віктор Ерісе – це видатний, абсолютно видатний режисер. «Закрийте очі» та «Вбивці квіткової повні» – фільми двох режисерів, <laughs> яким на двох там сто шістдесят три роки. От, найкращі фільми цього року. Отакий я старомодний, несучасний. Які найкращі фільми для вас, обов'язково напишіть в коментарях. А вас я прошу підтримати це відео повним переглядом, коментарем, вподобайкою. Чим зможете. Я дуже вам всім вдячний. Я хочу просто, щоб мистецтво кіно просувалося Україною. Це просто моя мрія і моя мета. Всім дуже дякую за перегляд. Це був «Кінформіст» і премія «Олег». Побачимось!